Доброго дня, мене звати Сергій Бовтачук і я займаюся напрямком точного землеробства компанії «Агросем». І сьогодні до вашої уваги ми хочемо представити новий трактор, який ми відносно недавно почали завозити в Україну. Це трактор John Deere 8RX 410. Цей чудовий трактор, який ви можете спостерігати за моєю спиною, є досить потужним, а також основна його перевага – це гусениці. Але сьогодні ми з вами будемо говорити не стільки про сам трактор, це ви можете знайти в Ютубі, подивитися, погуглити, почитати, там це все дуже чудово розписано. Він крутий, він великий, він зелений, він John Deere. Але я вам хочу розказати, які тут реалізовані новації, які відкривають вам досить великі можливості у сфері точного землеробства. На цьому тракторі встановлена ресивер Starfire 6000 та монітор 46.00 Command Center, а також JDLink модем 4G. Саме це обладнання дозволяє нам використовувати усі переваги даного трактора у сфері точного землеробства. Серед яких ви вже, як багато хто з вас повинен знати, це Section Control, AutoTrac. Я думаю, на цьому навіть не варто зупинятися. Але дуже часто виникає така проблема, коли на полі працює декілька одиниць техніки. І для того, щоб у вас не було пересівів, одна техніка не заходила на сліди іншої техніки, відбувається обмін даними. Тобто дане обладнання дозволяє нам обмінюватись даними, і техніка ніколи не зайде на слід тієї техніки, яка вже там побувала і зробила свою операцію. Наступним етапом, який допоможе вам збільшити ваші врожаї, це буде встановлення системи пасивного водіння. Що це означає? Досить часто ми спостерігаємо таку ситуацію, коли трактор, рухаючись на схилі і тягнучи за собою сівалку, сівалка може сходити і вбік. Це призводить до того, що ми маємо пропуски або пересіви. Для того, щоб такої ситуації не було, ми встановлюємо додаткову антенну на агрегат, безпосередньо на посівний комплекс, на сівалку. В результаті чого, коли трактор рухається по схилі, він бачить саме зміщення сівалки. Тобто він бачить, якщо сівалка входить в сторону і зміщується зі свого маршруту, він її вирівнює. Це дозволяє нам уникнути пересівів або пропусків на горбах.
Як ви бачите, механізатор працює на самого ранку. І він вже трошки замахався. І як ми порівняємо його працю зранку, коли він розвертався, і порівняємо його працю ввечері, коли він розвертався, то якість цих слідів, якість розворотів значно погіршиться. Це викликано втомою. Щоб цього не було, ми вам пропонуємо таку опцію, як авторозворот, який, якщо ви маєте цифрові контури полів, дозволить вам розвертати вашу техніку автоматично. До прикладу, ви укомплектували усіма рішеннями, які я перезвав, ваш трактор. Але у вас ще в господарстві є комбайн, є оприскувач. У нас також є рішення додаткові для цих агрегатів. Наприклад, для комбайна є паралельне водіння. Що воно нам дозволяє? Якщо у вас є перегрузчик, який рухається разом з комбайном, ми можемо передавати управління з перегрузчика на комбайн. І комбайнер в процесі вигрузки може паралельно вести і комбайн, і перегрузчик. Якщо ми беремо до уваги доприскувач, то ми можемо ставити на нього два датчики, таких як RowSense, RowVision. Що нам дають ці датчики? Перш за все, це ведення між рядками. Тобто, якщо у вас посіяна кукуруза, техніка рухається між рядками, і для того, щоб не було витоптування, ми ставимо камеру, яка може вміститися на криші перед ресивером. Вона буде зчитувати рядки, буде бачити і відносно цих рядків буде коригувати рух трактора чи рух оприскувача. Так само датчики. Вони використовуються вже коли кукуруза висока і рядка не може камера побачити. Тоді ми ставимо датчики. Це сенсори, які монтуються і в процесі руху вони б'ються об стебла кукурузи і таким самим чином також дають поправку на рух техніки по рядку.
Також, якщо ви хочете восени виконати стрічкове внесення добрив, а весною посіятись у ці самі рядки, вам допоможе наша система AutoPath, яка восени ці рядки запише, і весною ви, використовуючи дану функцію, можете ці самі рядки здійснити посів.
Всі інженерні дані, а також агрономічні записуються, відправляються на платформу Operation Center. Після цього ви можете аналізувати цю інформацію і в подальшому використовувати для себе в будь-яких цілях. Ну, ми пропонуємо використовувати в сфері точного землеробства, і ми в цьому вам допоможемо. У нас є декілька пакетів. Використовуючи ці дані, основні, це буде базис, ми зможемо у вашому господарстві запровадити такий напрямок точного землеробства і повністю вас в ньому підтримувати. Ми закріпимо за вами людину, яка буде постійно знаходитись з вами на зв'язку і давати вам рекомендації, коли що потрібно, необхідно внести, зробити, чи, можливо, деяка виникає проблема з технікою, він також це буде контролювати і повідомляти вас заздалегідь. Перш за все, все починається з поля, тобто ви повинні мати цифровий контур поля. Якщо ви його не маєте, ми вам в цьому допоможемо. Далі, обладнання. Все те, що я називав вище, ми вам також можемо поставити або дообладнати, доактивувати. Після цього, коли ми будемо мати обладнання, ми будемо мати цифровий контур поля, ми можемо вже від чогось відштовхуватись і починати запроваджувати певні кроки. Це може бути відбір проб ґрунту, це може бути карти завдання по дифнесенню, по десь посіву та інше. Лайк, підписка, телефон під відео. Звертайтеся, ми завжди будемо раді вам допомогти. І про головне, ледь не забув сказати, шеф буде сварити. Ми маємо три етапи по впровадженню точного землеробства. Маємо індивідуальний підхід до кожного господарства. Тому звертайтесь до нас, ми вам завжди допоможемо.